Колишній суддя Борис Плахтій, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році засудив до розстрілу бійця Української повстанської армії Івана Гончарука. Цей суддя у квітні минулого року вибив собі неймовірно високу пенсію. Тепер у відставці він отримує понад двісті тисяч гривень в місяць. Засуджений Плахтієм Іван Гончарук був останнім учасником Української повстанської армії, якого засудили до смертної кари в С Р С Р. При тому, що цей чоловік на той час вже відбув одинадцятирічне ув'язнення на Колимі. Дослідники кажуть, що справа була сфабрикована і приурочена до сімдесятої річниці Жовтневої революції. На той момент шістдесятичотирирічний дідусь-пенсіонер навіть не підозрював, що його чекає смертна кара за сфабрикованими звинуваченнями. За рішенням судді Плахтія Гончарука розстріляли за два роки до проголошення незалежності України.